Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску «Знайди свою маршрутку». На вулиці Городоцькій почався ремонт. 17 автобусних маршрутів змінили схеми руху.
Відрізок Городоцької від вулиці Шпитальної і до церкви Анни ремонтуватимуть до кінця осені.
Валову таки відкриють для транспорту. До кінця тижня через вулицю можна буде їздити.
За правилами паркування перші 15 хвилин на вулиці Валовій можна перебувати безкоштовно.
Черга у Європу розтягнулася на місяць. Реєстрація на сайті польського консуляту працює із труднощами.
Готуй сани взимку, а візу за 3 місяці. Ті, хто хочуть подати документи до польського консульства, можуть зробити це не швидше серпня.
Вітаю, в ефірі «Наш репортер». Новини вівторка, 25 червня. Як їхати? Таке питання ставив собі чи не кожен пасажир громадського транспорту, що їде вулицею Городоцькою, адже сьогодні її закрили на ремонт. Тож львів'яни не знали, де сісти на маршрутку, дехто йшов на роботу пішки.
Те, що Городоцьку ремонтують, видає лише перекритий рух та ось ці дві машини.
Зараз контейнер вигрузимо. Далі не знаю.
Робітників також на місці не видно. Натрапили лише на одного, та й він з нами не захотів балакати. Мовляв, до роботи лише готуються і нема що розповідати. Кажуть, спершу повинні демонтувати трамвайні лінії, а вже тоді бруківку. Та й це ще не все, розповів представник технічного нагляду.
Все работают и занимаются. Нам нужно все знаки безопасности организовать и делать, подготовить свою страховку. И я думаю, что завтра или послезавтра оборудование приедет.
Натомість перекрита частина Городоцької нагадує ще одну пішохідну зону міста.
Поки що загороджено. Нічого. Люди ходять по проїжджій частині. Гуляють, гуляють всі. А роботи ще не видно ніякі, тільки там сіточка ззаді. Більш нічого.
Те, що Городоцьку зремонтують в обіцяні терміни, тобто до кінця осені, вірять не усі.
Напевно, будуть коли щось робити тут.
Сьогодні не роблять?
А сьогодні ні, бачите, сьогодні приготування йдуть вже довший час, йдуть приготування. То в нас називається, нібито будуть робити ремонтні роботи, дорожні роботи. Поки що, як бачите, нікого нема бажаючих працювати. Так як вони готуються до тої роботи, то буде до До Різдва може почнуть.
Тим часом львів'яни ж, яким довелось сьогодні скористатись міським транспортом, розгублені, адже не мають достатньої інформації про зміни у русі маршруток. Ось, наприклад, ця жіночка, аби дістатись сюди на роботу, мусила пішки йти від княгині Ольги.
Зараз я не знаю, куди він їде. Тобто, по суті, я щойно йшла пішки від привокзальної сюди і дивилася, де би його знайти. Я його знайшла на Григоренка біля міліції. Куди він туди їде, невідомо.
Торкнули зміни не лише міського транспорту. Ось цю бабусю ми зустріли недалеко від Магнусу. Вона з онуком вже півгодини не можуть вибратись у село.
Ніякого оголошення нема, обяви, нічого. І маршрута нема. Маршрут перенесений невідомо куди. Та стою півгодини, не знаю, куди йти. Чи в напрямі Краківського, може, там об'їзд якийсь зробили, не знаю навіть, до кого звернутися.
На зупинці ж, що на Куліша, схожа ситуація.
Десятку, маршрутка десятка, чекаю на той, на автостанцію, не на автостанцію, а автовокзал. Десь так чекав 5 хвилин і була маршрутка.
А зараз?
А зараз немає, не видно.
Та у міському управлінні транспорту кажуть, зміни анонсували всіма можливими способами.
Інформація про заплановані зміни анонсувалася неодноразово, починаючи з минулого тижня, з середи, з четверга, були прес-конференції, були інтерв'ю в засобах масової інформації. Інформація про зміни кожного маршруту була опублікована на сайті Львівської міської ради, також в друкованих засобах масової інформації. І крім того, інформацію про всі зміни маршрутів було розміщено у салонах автобусів, яких стосувалися ці зміни.
Усі маршрутки, які раніше їхали Городоцькою, тепер повертають на Рапопорта, а далі на Шевченка. Біля церкви Анни вже виїжджають на Городоцьку. Щоправда, поки що про такий маршрут знає небагато пасажирів.
Багато вплинуло. Люди, можна сказати, що в шоці, всі розбігаються, ніхто не знає, що куди, бачите, які затори.
А затори й справді чималенькі. На Рапопорта тепер тягучки і нервовий звук клаксонів. З'явились тут і даївці. До речі, змінився і рух трамваїв. Шістка на вокзал тепер їздитиме вулицею Вітовського, а у сімки відтепер кінцева на вулиці Миколайчука. І допоки львів'яни розгадують транспортні ребуси, лише велосипедисти змінами не переймаються.
А я не местный, для меня хорошо. Транспорт не ходит велосипедом, открыта дорога.
Нагадаємо, з 1 липня закривають на ремонт вулицю Коперника, тому не курсуватимуть перший, четвертий, п'ятий і шостий трамваї. Христина Шевченко, Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Наш репортер.
Через Валову проїжджатимуть безкоштовно. Відтепер вулиця матиме статус території, прилеглої до проїжджої частини. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Чинності воно набуде до кінця тижня. Формально такий статус робить вулицю Валову непроїзною, однак люди зможуть проїжджати через неї без стягнення жодної плати. Відділ паркування та моніторингу вже вносить зміни до відповідної програми, аби фіксувати час заїзду і виїзду автомобіля.
Правилах паркування на паркувальному майданчику на вулиці Валовій зазначено про те, що перші 15 хвилин паркування вони є безкоштовними. Фактично, водій, який буде заїжджати на Валову з метою транзитного проїзду, користуючись цим правилом, буде мати можливість безперешкодно проїхати безкоштовно через цю вулицю.
На залізничному вокзалі знову шукали вибухівку серед ночі з понеділка на вівторок. Анонім здійняв на ноги кілька десятків вибухотехніків, медиків, міліціянтів, даївців та працівників СБУ. Працювали усі вони в різних частинах міста, оскільки телефонний заміновувач не уточнив, який саме вокзал обкладений вибухівкою. Тож фахівці майже на 2 години евакуювали людей з автовокзалу на Стрийський та головного і приміського залізничного вокзалів. Загалом понад 600 людей серед ночі опинились на вулиці. Близько другої ночі фахівці кінологічної служби зі службовими собаками обстежили усі приміщення та прилеглу територію. Втім, нічого підозрілого, навіть схожого на вибухівку, так і не знайшли. Вже відомо, що дзвонив жартівник із міського таксофону. На гарячому піймати його не вдалося. Це вже шостий фальшивий випадок замінування залізничного вокзалу у Львові. Останнє повідомлення про замінування надходило місяць тому. За таку розвагу світить до 6 років позбавлення волі.
Зараз правоохоронці встановлюють особу чоловіка, який телефонував, а також вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Візове питання. Подати документи до польського консульства можливо не швидше серпня. Наразі реєстрація на сайті припинена. Люди, які стоять під стінами установи, реєструвалися ще у квітні або ж сподіваються отримати візу з допомогою сумнівних посередників.
Найближчим часом зібрались до Польщі, тоді заздалегідь подумайте про візу. Сайт, де кожен чесний отримувач повинен пройти попередню реєстрацію, зустрічає повідомленням. До 30 серпня послуга недоступна. Така ж справа із візовим центром.
Я на сьогоднішнє число реєструвалася на початку квітня.
Попри те, під консулятом натовп. Не на камеру з журналістами діляться інформацією. Якщо знати, до кого підійти, то можна потрапити всередину і без реєстрації.
Є капуста, йдеш без черги, нема капусти, немає без черги.
У консульстві ситуацію пояснюють просто. Національні візи безкоштовні, документів для польської візи вимагають менше. От і попит невпинно зростає.
Практично щоденно приймаємо більше 2000 віз, тобто візових анкет, візових заяв. Оскільки за минулі роки це було там по-різному 1500, 1700, то цього року, особливо зараз, практично кожен день ми якби перевищуємо цю цифру.
Напливу не витримують ні консули, ні автоматизована система реєстрації. Чим більше заявників, тим надовше розтягується електронна черга. Що робити з напливом українців, ламають голову у польському міністерстві закордонних справ. Наразі ті, кому горить поїздка до Польщі, можуть прийти на прийом до чергового консула. І зробити це можна без посередників, які пропонують ту ж послугу тільки за гроші. А от організований туризм від консульських проблем не потерпає. Туроператори добросовісним клієнтам візи гарантують. У них з дипломатичними установами свої стосунки.
У нас є конкретні дати подач. Відповідно, у нас є також наші менеджери, які слідкують за цими датами і знають, що, наприклад, там такого-то числа у нас подається 40 паспортів, наступного 50 і так далі.
Однак візи видають здебільшого одноразові. Часто подорожуючі можуть оформити у Львові візу ще кількох держав ЄС. Головне – озброїтись повним пакетом документів. Під центром, який приймає документи для іспанського, бельгійського та норвезького консульств, людей немає взагалі. Періодично хтось прямує до сусіднього німецького візового центру. Кажуть, зареєструватися можна, однак бажано запастись часом та терпінням.
Ми чекали 3 неділі, щоб тільки подати документи. От сьогодні перший раз, що ми подаємо документи.
А от Чехія львів'янам та мешканцям області більш цікава. Під консульством кілька десятків людей тиснуться у затінку. З журналістами діляться, можна безпроблемно випросити візу терміном на 3 місяці. А після реєстрації на сайті консульство дає тиждень на збір документів.
Проблем нема. Прийшов, зареєструвався, подавай, їдь.
Представники чеського консульства не знайшли часу зустрітися з журналістами, однак відповіли на запит. Роз'яснюють, здебільшого причиною відмови є непереконлива або неправдива інформація про мету подорожі. Попри те, минулого року не отримало візи всього 5% українців. Вікторія Васкевич, Олександр Бригадир, наш репортер.
Продемонстрували свій досвід. Міський голова Львова у стінах Європарламенту у Брюсселі презентував проекти енергоефективності у нашому місті. Андрій Садовий із доповіддю виступав на одній сцені з президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозо та колишнім губернатором штату Каліфорнія Арнольдом Шварценеггером. Керівник міста розповів, як у Львові реалізують проекти у сфері теплопостачання, енергозбереження в бюджетних установах, школах і дитячих садочках та якими темпами розбудовується у Львові велоінфраструктура. Презентація відбулася у межах Європейського тижня сталої енергетики. Окрім Львова, від України на конференцію мерів приїхали представники 36 українських міст. Алтайські озера уже найближчим часом почистять, а з озера у районі вулиці Володимира Великого мають намір зробити тренувальний майданчик для майбутніх рибалок.
Не встигла вода прогрітися, біля піщаних озер вже організували стихійний пляж. І на застереження санстанції та рятувальників ніхто не зважає. Головне, розповідають, за водорості не запливати.
Ну, ми купаємося там, ну, вроді так, з того боку, або та, далі не підеш, бо там все, бачите, всі водорослі, все в водоростях, далі не підеш, тому що запутаєшся і втопишся.
Чистять дно у озері зрідка, скаржаться відпочивальники, а могло б бути чудове місце для відпочинку.
Чистили в прошлом році, но они так-то почистили, що чищено, що не чищено.
Час прибирання настане з дня на день. Міські екологи вже навіть уклали угоду з підрядником і гроші виділили – 99 тисяч гривень.
За ці кошти буде проведено зачистка мулу і зачистка дзеркала водойми від рослинності. Плануємо, що ці роботи будуть виконуватися ближчим часом.
Прибране озеро хіба тішитиме око відпочивальників, заборона купатись у ньому залишиться в силі. Однак тут на санітарний стан зважають лише оці школярки.
Брудно.
Там водорості. Водорості багато.
Благоустрій озера, що неподалік перехрестя Стрийська Володимира Великого, планують покласти на плечі рибалок. Федерація риболовного спорту хоче створити на водоймі школу для майбутніх спортсменів. Дітлахи шкільного віку вчитимуться тут риболовській справі. Для цього потрібно лише дозвіл міськради. Якщо рішення буде позитивним, став зарибнять та почистять від очерету, а берег від бруду.
Самі діти не зможуть сидіти годинами і чекати покльовки, коли рибки нема.
Рибалити тут зможе кожен, розповідає Іван Бубенчик. Однак забирати рибу заборонять. Рибалка мусить керуватись лише спортивним інтересом. Впіймав, сфотографувався та відпустив. А от щодо інших водойм Франківського району, то великі плани місто має на озеро з перехрестя Стрийська Наукова. Тут хочуть збудувати альтанки, човникову станцію і дитячий майданчик. Вікторія Івацкевич, Роман Миленький, наш репортер.
Львів очолив рейтинг міст Європи, які цього літа варто відвідати туристам. Топ-10 найцікавіших міст був укладений порталом «Віртуальний турист» та оприлюднений інформаційною агенцією Reuters. Користувачі одного з найбільших туристичних порталів одноголосно назвали Львів найкращим у Європі місцем, куди варто їхати уже зараз. У рейтингу наше місто обійшло такі відомі і популярні міста, як Гамбург, Вільнюс, Валенсія і Порту. Серед названих переваг Львова – компактність. Це робить його ідеальним місцем відпочинку на вихідні. Туристам радять почати прогулянку із площі Ринок, яка оточена близько 50 унікальними архітектурними пам'ятками. Далі пройтися по проспекту Свободи до оперного театру та відвідати фестиваль «Нічний Львів», що відбудеться у липні. Міська влада сподівається, що перше місце у рейтингу збільшить туристичний потік, тим більше, що Львів має ще одну конкурентну перевагу.
У дуже багатьох традиційних туристичних містах ціни дуже серйозно зросли. І це дає дуже прагматичні рекомендації. Їдьте туди, де є так само чудово або ще краще, але ціни ще не такі великі.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Зустрічай літо разом з Вега. Підключись до тарифного плану «Велика альтернатива» за 45 гривень та вигравай. Відпочинок на морі та ще безліч крутих подарунків.
Полегшення для мам. З 1 липня декретну відпустку зараховуватимуть до страхового стажу, а страхові внески за молоду маму платитиме роботодавець. Тепер час, який українські матері витрачають, щоб народити дітей, прирівняли до офіційної роботи. Його враховуватимуть при нарахуванні пенсії. Пані Соломія вже тричі мама. Хоча тепер їй доведеться сплачувати 2% від суми допомоги по вагітності і пологах до пенсійного фонду, нововведеннями тішиться.
Побачимо, як воно в майбутньому спрацює, чи в нас знов не поміняється якийсь закон через пару років і знов щось не буде по-інакшому. А так, в принципі, я вважаю, що це дуже позитивно.
Під час відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами страхові внески за жінку платитиме роботодавець. Це 33% від суми допомоги по вагітності та пологах. Розмір податкових витрат залежить від зарплати породіллі.
Це дуже-дуже значні кошти. Це саме ті кошти, які спричинюють перебування української економіки більшої половини в тіні.
Особливо переймаються фірми, де працює багато жінок.
В такому випадку апріорі підприємства ставляться в нерівні умови. І як ми будемо конкурувати в таких умовах, оце вже знак запитання.
Проте у пенсійному фонді таку інформацію спростовують. Роботодавці платитимуть не 33, а лише 2%.
Але повертається фондом соціального страхування від тимчасової втрати непрацездатності. Це відбувається вже такий взаємозалік між самим роботодавцем, пенсійним фондом і фондом цього страхування від тимчасової втрати непрацездатності.
Жінки не платитимуть ні копійки.
Все здійснюється роботодавцем. Вони самі нічого не будуть сплачувати.
Нагадаємо, з 2004 року молоді мами не були застрахованими особами. Страхові внески за них до пенсійного фонду не сплачували, а час декретної відпустки у трудовий стаж не входив. Ірина Андреців, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Відтворенням бою товариство пошуку жертв війни в пам'ять вшанувало перший день Другої світової війни. Однак вшанувало цим театралізованим дійством, власне, українського вояка, який загинув у війні двох імперій – нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Цей німецький солдат, колишній член лівої партії, мобілізований до лав Вермахту, хоче доповісти про підготовку нападу на СРСР. Та радянське керівництво не йме віри, вважаючи провокацією. На жаль.
Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Німецька авіація без оголошення війни бомбардувала радянські аеродроми та міста вздовж західного кордону – Житомир, Київ, Севастополь.
Коли Гітлеру його розвідка донесла, що відбувається переозброєння і концентрація радянських військ ближче до кордону, він зрозумів, що, скоріше всього, очікує його війна ще й на Сході.
Одночасно в різних місцях німці відкрили артилерійський вогонь і перейшли кордон. Скажіть, як вас сьогодні дружина чи мама відпустила на війну? Плакала дуже?
Ні.
Радянські війська до оборони виявилися не готовими, кидали техніку та озброєння, здавалися в полон. Хоча на той час німці не мали жодного важкого танка.
Танки на початок війни були, ну, достатньо легко броньовані і достатньо було заряду 45-ки для ураження Важливих, життєво важливих частин танка.
Раптовий напад шокував червоноармійців.
Вже в 37-му році знищено, ну, заарештовано весь професійний командний склад радянської армії. Це були офіцери, які мали досвід Першої світової війни, але їх вважали предателями Родини.
Для товариства «Пам'ять» відтворення бою – це знання своєї історії. Аби все було як насправді, вони вивчають хроніки та спогади реальних учасників війни, що воювали по різні боки.
Можливо, не добавився в війну в дитинстві.
А ще для них це хобі, тому як і Андрій, купують собі документи і живуть у віртуальному світі, як, до прикладу, Йозеф Мартін – стрілок.
Часу, от прописка навіть. Документи зроблені відповідно до статуту того німецького, тобто фотографії повністю заповнені, що уродженець Германії, набирали в перший період переважно німців, австріяк, ну, хто входив в Союз, а потім вже решту.
Та насправді цим боєм товариство «Пам'ять» вшанувало українців. Їх, за офіційними даними, загинуло в час Другої світової 15 мільйонів. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Вільне фехтування у Львові стартував тиждень доступного спорту. До неділі кожен охочий може прийти на тренування і абсолютно безкоштовно спробувати себе в ролі мушкетера або ж Яни Шемякіної.
Клинок має бути повністю продовженням твоєї руки.
Воно має впиратися сюди чи ні?
Ну а як же?
Ось так уважно організатори обіцяють навчати кожного, хто прийде та зробить свій перший крок на доріжці. Не дарма ж саме фехтування відкриває тижні видів спорту, які започатковує об'єднання «Самопоміч».
Ми активно співпрацюємо вже не перший рік з Федерацією фехтування. Вони приймають участь в багатьох заходах з популяризації спорту, зокрема в ярмарку спорту. І в таких дружніх відносинах вирішили почати з тижня фехтування. Потім ще дзюдоїсти зголосилися, айкідо, тобто буде багато різних видів спорту, які представлені в місті.
З собою діти повинні принести дозвіл від лікаря. Дорослим достатньо захопити трішки бажання, решта – справа рук майстрів.
Починаються заняття групові, де оволодівають основами техніки фехтування. Це тримання зброї, бойова стійка, основні положення, пересування. І в подальшому цей багаж збільшується.
Одна із найкращих українських фехтувальниць Анфіса Почкалова запевняє, особливо корисним її вид спорту є влітку, адже допомагає спалити зайві кілограми.
Для людей, які
Про спорт, про фехтування як не знають, вони думають, що це дуже легко. Насправді дуже напружуються сідничні м'язи і м'язи бедра. Тобто воно все, ну, якби підкачується, ну, класно.
Упродовж усього тижня кожен охочий може прийти на тренування та запросто взяти до рук, скажімо, рапіру. Ми також вирішили не нехтувати нагодою і спробувати себе у цьому виді спорту. Навіть сумочка та високі підбори не завадили Анфісі завдати переможного уколу. Організатори ж обіцяють кожного тижня тішити дітей уроками з нових видів спорту. І так аж до ярмарку спорту, який відкриють у вересні. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт.
Сокіл розгромив Політехнік. Львівські регбісти на домашньому полі упевнено обіграли одеську команду. Вже на третій хвилині гри господарям вдалося проломити оборону політехніків. У наступні 20 хвилин львів'яни поклали іще три спроби і здобули бонусний бал. Підопічні Юрія Грабовського практично не підпускали гостей до своєї заліковки. Відтак перший тайм гри завершився з рахунком 36-3. У другій частині гості стали більш активними. Втім, і це не допомогло. У підсумку 69-9 упевнена перемога львівської команди. Набравши 15 очок, «Сокіл» гарантував собі другу позицію у підгрупі «Захід» і зіграє у плей-офф з Феодосійським морем. В його ударах мистецтво сили, волі та витривалості, в його поєдинках жага до перемоги. Шлях порожньої руки він увінчав не однією нагородою всеукраїнського та європейського значення і став одним із найсильніших каратистів світу та першим в українському рейтингу. Львів'янин Станіслав Горуна сьогодні у рубриці «Народжені перемагати».
Він виходить на татамі, бо вже й не уявляє свого життя без карате. А це мистецтво бою тепер вже складно уявити і без нього. Він щодня приходить до цього залу, адже саме тут розпочав свій шлях до успіху. Тоді в 11 Стас і не думав, що саме карате стане найголовнішим у його житті.
Я от все життя займався спортом, скільки себе пам'ятаю. Тобто пробував різні види. Я і на дзюдо колись ходив, і на футбол хотів піти, але по віку не підходив. Ну, я пробував всюди, де була можливість, я пробував.
У ті часи мистецтво ударів лише набирало обертів. Однак навіть попри це виборювати місце під сонцем було нелегко. Як і у всіх, перемоги та поразки і заохочували, і відштовхували хлопця від щоденних тренувань.
Звичайно, перемоги на змаганнях – це те, що тебе тут тримає. Поразки на змаганнях, звичайно, тебе відштовхують. І особливо були моменти, особливо Важкого психологічного стану, коли ти нічого не хотілося, коли хотілося кинути.
Проте він не здався, і це принесло такий бажаний для кожного спортсмена результат. Він став чемпіоном Європи серед студентів та лідером збірної України. Ім'я Станіслава Горуни запам'ятали у всій Європі.
Я думаю, що половина наших клубних здобутків, це, а то і більша частина, то відповідно здобутки його, за його плечима багато перемог на етапах Кубка світу. Тобто це фактично тепер, на теперішній момент є людина серед чоловіків в нашій збірній, це є візитна картка України.
Його здобутки – це його наполеглива праця, певні і колеги-збірники, адже таким він ставав на їхніх очах, водночас будучи і другом, і порадником.
Він був завжди такий, знаєте, душевно, ну, як то, активний, такий до всього, в нього такий завжди був, можна сказати, такий, не сказати, такий на голову, ну безбашний, я не знаю, так можна це сказати. І він то в нього лишилося і зараз. Не можна сказати, що в нього з віком воно там стало якесь менше або ще щось. В нього така жага до життя, жага до спорту, вона в нього залишилася і зараз, вона є присутня.
Усі ці якості у житті і на татамі Станіслав намагається передати не тільки своїм вболівальникам. Є ще одна людина, яку він сам покликав на карате.
Відповідно, навіть до сих пір, скільки б я не тренувався, завжди стоїть, спостерігає за кожним моїм поєдинком. Якщо добре поєдинок провів, то може похвалити. Якщо не добре, то там, скажімо так, можна почути пару добрих слів в свою сторону. Але все це робиться скажімо так, виховних цілях.
Попри відомість та визнання, Стас не зазнається, адже пам'ятає, як колись було нелегко. Свого часу довелось зробити серйозний вибір у житті, коли друзі та рідні радили покинути спорт та здобувати юридичну освіту. Проте він вдало поєднав обидві справи і зрозумів, що у його житті найважливіше.
І спортом буду займати доти, доки мені буде дозволяти здоров'я. А якщо вже я фізично не зможу займатися спортом на такому рівні, на якому я, наприклад, зараз, то тоді я просто перестану ним займатися в силу неможливості того.
Однак наразі сили ще є. Він готовий долати не одного суперника на всеукраїнському та світовому татамі, аби ім'я Станіслава Горуни стало спортивною історією України. Ірина Шубінець, Роман Миленький, «Наш спорт».
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось.
Всесвітньо відоме ралі Пекін-Париж вперше завітало до України. В світі воно відбувається вже вп'яте. Між собою змагаються ретроавтомобілі не молодші 70-го року випуску. Вартість деяких раритетних авто складає кілька мільйонів доларів. Вік сягає 100 років. 96 екіпажів з 26 країн світу зупинялись у Харкові, Києві та Львові. Після гостинних прийомів учасники відзначили гарну організацію змагань.
Is very professional.
Організатори дуже професійні. Нас зустріли біля кордону і супроводжують по усій Україні. У них усе дуже добре виходить.
Право забезпечувати комфортне перебування учасникам, а це понад 250 чоловік, в Україні виборола туристична компанія «Трайдент».
Ми доросли до того, щоб такі події світового значення проходили уже в нашій країні. Ми тішимося, що Україна доросла до цього рівня, і наша компанія Trident, ми також ну, прагнемо до того, щоб бути на рівні.
У Львові іноземні організатори подякували за належне проведення ралі та відзначили, що усі вимоги до проведення заходу такого високого рівня були задоволені.
Ми надавали послуги в сфері готельного обслуговування, супроводу по містах, екскурсійного обслуговування, супроводження по митницях і харчування. Завдяки тому, що в компанії є 7 офісів по Україні, в кожному місті, де зупинялося ралі, в нас були свої працівники, свій штат людей.
На ринку туристичних послуг «Трайдент» працює вже 16 років. За цей час компанія виборола численні нагороди в сфері обслуговування корпоративних замовників і сформувала позитивний бізнес-імідж.
Євро 10 гривень 53 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 43 копійки. На середу 26 червня синоптики прогнозують хмарну погоду, дощ. Температура повітря вдень 22 градуси тепла, вночі 15 градусів вище нуля. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Екодім – сучасні квартири у нових будинках Львова. Надійний забудовник, безпечні угоди. Діють спеціальні літні ціни на квартири. Екодім 247 00 07.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».